Привіт, любі друзі! Вас вітають студенти Навчально-наукового інституту сучасних технологій П Д Т У у міцному і незламному місті Дніпро. Мене звуть Максим.
А мене Андрій.
Якщо ви хочете здобути якісну освіту, получити міцні знання та потім отримати високооплачувану професію, тоді вам саме до нас.
ен ен Іст пропонує широкий вибір спеціальностей у сферах енергетики, металургії, матеріалознавства та три де-технологій. Зокрема, я навчаюсь на спеціальності сто сорок чотири теплоенергетика. Я виб-, я вибрав саме цю спеціальність, тому що теплоенергетика – це така спеціальність, яка буде мап-, мати попит завжди. Бо куди б ти не подивився, все з нею пов'язано. А також ця спеціальність відкриває величезні горизонти в майбутньому. І до того ж, я хочу закінчити бакалаврат і вступити до магістратури.
Так, Андрію, я з тобою повністю згоден, адже моя спеціальність електроенергетика також є одною з найзатребуваніших у світі, тому що жодна людина не може обійтись без такої базової речі, як електроенергія.
ен ен Іст має найсучаснішу базу знань, яка допомагає студентам розвиватися, брати участь у міжнародних грантових проєктах, наукових конференціях, закордонних стажуваннях тощо. П Д Т У – це згуртована команда студентів та викладачів, які об'єднуються, щоб проводити масові культурні заходи, такі як конкурси, стріми, флешмоби та багато іншого, де ти зможеш розкрити свої таланти наповну і отримати купу позитивних емоцій.
Тоді чекаємо тебе до дружньої родини НІСТ П Д Т У.
Ми чекаємо саме на тебе!